Цього просто не може бути. Друзі, на своєму літаку я відлетів трохи від села, але зупинився через те, що знайшов ось це цунамі, яке, здається, наближається прямо на наше село. Я вважаю, що про це точно треба попередити селян, тому сідаємо в літак. Ну і давай, давай, ти повинен зараз завестися, а інакше це цунамі затопить нас. Воно вже поряд, давай, давай, взлітай якось. Ну нарешті, друзі, я взлетів. І так, як ви бачите, це цунамі дуже масштабне. Тому скоріше полетіли в село. І ось нарешті я вже його бачу. Так, давайте безпечно, нам треба якось приземлитися на цю взлітну смугу. Давай, кавуне.
Кавун, кавун, з тобою все нормально, ти цілий.
Так, це було боляче, але здається, все нормально. Я поспішав в село, тому що в мене для вас є новина.
В нас до тебе також, ходімо.
І куди це ти мене привів?
А ти що, не бачиш на хокейне поле? Подивись, як тут гарно.
Ну так, так, гарно, але мені треба дещо вам сказати.
Кавун, бери ключку і починай бити.
Та постривайте, ну я всього лише хотів вам сказати.
Поки не заб'єш гол, навіть слухати тебе не будемо.
Ну добре, добре, зараз заб'ю гол і обов'язково вам все розповім. Новина стосується нашого села, і ви повинні це почути. Так, як це треба робити, я, якщо чесно, не знаю. Ведемо ось таким чином цей м'яч.
Це не м'яч, це хокейна шайба.
Та яка різниця, дивіться, як я зараз можу забити ось таким чином. Ти як відбив?
А ти що думав, я тут для краси стою? Ні, давай перебивай ще раз.
Ну добре, добре, а інакше вони мене просто слухати відмовляються. Так, б'ємо сюди. І тепер, друзі, давайте спробуємо забити гол. Та що ж таке?
Це раз ти взагалі в штангу попав.
Та бачу, я бачу, щось мені взагалі не щастить. А без цього ніяк не можна, в мене просто для вас дуже важлива новина.
Без цього ніяк, всі повинні пограти в хокей, ми що, дарма його будували?
Та не дарма, не дарма, зараз давайте вліво, друзі, б'ємо так і якось треба пробити. Так, якщо, наприклад, ось так встати і ось так б'ємо, ось так б'ємо і... То що ж таке? А я ось так зроблю, все, все, я забив, зрозуміли.
Так це було нечесно.
А ти як вратар повинен був забрати цей м'яч.
Ще раз повторюємо, це хокейна шайба.
Ну що ж, все, ми як і домовлялися, я забив гол і тепер хочу вам дещо сказати.
Беріть, беріть його, хлопці.
Ей, хлопці, ви куди мене понесли?
Зараз побачиш, ти просто повинен на це подивитися.
Але ж я не хочу, просто зупиніться.
Ну все, тепер вже можеш злазити.
Фух, ну нарешті, а що це за купол тут такий?
Це купол з тваринами, які ще ніхто і ніколи не бачив.
Це все, звичайно, круто, але можна мені вже нарешті дещо сказати?
Через тебе, кавун, зламалася взлітня смуга, а також літак, його тепер треба лагодити. І тому спочатку послухай нас.
Ну добре, добре, що ви там хотіли сказати?
Ти тільки но подивись на всіх мобів, ось коли подивишся на всіх мобів, тоді і поговоримо.
Ну добре, добре, я вже бачу якогось селяна павука, слухайте, а він взагалі безпечний, він не буде битися.
Селянів він не б'є, а тебе може вдарити.
Ну тоді я краще подивлюся, не знаю, на курку, а хоча постривайте, тут є і ось така курка з землі, це супер дивно. А це що за корова, корова вівця чи курка, я вже заплутався.
Ми також. <laughs> Хе-хе.
А в мене питання, а як свинка може літати? Це взагалі що таке?
Летюча свинка, а що?
Добре, не важливо, на кого ще тут треба подивитися? Постривайте, ну це що за вівця і чому вона руками і ногами ось так рухається супер дивно та ще й переливається? Ну таких мобів я точно ще ніколи в житті не бачив. А це що за курка кріпер? Я все правильно зрозумів?
Курка кріпер, так, все правильно, як тобі?
Ну, як і всі інші моби, це супер дивно. А чому ці корови стоять на ногах? Я не розумію. І подивіться, вони дивляться на звичайну корову, бачите, друзі?
Тому що вони хочуть, щоб ми їх випустили.
Так випустіть їх, чому вони тут сидять, я не розумію.
Ти знаєш, скільки часу ми їх збирали, щоб зробити тут зоопарк? Ні, відпускати ми їх поки що не будемо.
Ну добре, добре, як скажете, а що це за кріпер такий дивний, подивіться, чому він руки піднімає, як справжній зомбак?
Напевно, хочеться йому так.
Ні, ну я, звичайно, все бачив, але чим ви годували цю курку, чому в неї живіт по розмірам просто як я?
500 кілограмів зерна їй дали, вона його з'їла за годину, уявляєш собі, ось і потовстіла.
А ви навіщо їй дали стільки зерна, щоб вона потовстіла чи що? Я не розумію, слухайте, це супер дивно, це найдивніша курка, яку я коли-небудь бачив у своєму житті. Але ще більш дивніше, це ось ця свинка, у якої лапи супер тонкі, як у якогось павука, бачите? І слухайте, нарешті я тут подивився на абсолютно всіх мобів, ні, ну звичайно ще залишився ось цей голем з землі, але ж добре. Тепер ви мені вже дасте нарешті сказати.
Ну, добре, добре, кажи вже, ми тебе слухаємо.
На наше село наближається цунамі. Дуже велике таке, знаєте, цунамі. І воно тут скоро буде.
З чого це ти взяв?
Ну тому що тільки що я летів на літаку, побачив його і одразу розвернувся назад до села, щоб сказати вам це. Тобто в найближчі хвилини або десятки хвилин нашого села взагалі може не стати.
Тобто ти про це знав і нам навіть одразу не сказав?
Постривайте, але ж ви самі не давали мені це сказати.
Ну дякую, Кавун, тепер ми не встигнемо захистити наше село саме через тебе.
Та я ж кажу, я не винен.
Ну ти ще скажи, що ми винні, ну дуже добре.
Ну, ви то і винні, звичайно, але ж добре, давайте вже готувати захист.
Ну і що ти пропонуєш?
Ходімо туди, зараз покажу. О, до речі, друзі, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо вам подобається мої відео, ви дивитеся їх достатньо часто, просто поставте лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, щоб підтримати мій канал, а також просунути україномовний контент. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а мені це дуже і дуже сильно допоможе. Тому так, якщо ви хочете підтримати мене, просто поставте лайк. Давайте спробуємо набрати на цьому відео 3000 лайків, і тоді я буду найщасливішою людиною у світі. І, до речі, дякую всім тим, хто вже мене підтримав, ви найкращі. Ну що ж, селяни, єдине, що я можу запропонувати в даній ситуації, це зробити дамбу навколо нашого села.
А також навколо ось того нашого зоопарку.
Ні, ну ми навряд чи встигнемо, давайте хоча б навколо села зробимо.
А з тваринами, що буде з нашими тваринами?
Ну, що з ними буде? Відпустимо їх і все.
Ей, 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 хлопці, хтось знає, як звідси вибратися.
Та що ж таке, ще цього нам не вистачало?
Кавун, допоможи йому вибратися.
Та ми зараз просто дарма витрачаємо час. Ну що ж, добре, ви добувайте дерево, багато-багато дерева нам знадобиться. А я вже його якось буду діставати.
Ну добре, ходімо, хлопці, в ліс, нехай кавун врятує селяна, а ми будемо добувати дерево.
Ну нарешті. Мене більше цікавить, як він взагалі туди заліз. Ну що ж, немає різниці, все одно його треба діставати. Тому, друзі, давайте під собою буду ставити ось таким чином ґрунт. І, здається, я знаю, як можна швидесенько ось так піднятися. Так, вже, до речі, майже піднявся селян, а навіщо ти взагалі сюди заліз?
А тут вид гарний і ще хотів зверху поспостерігати за мобами.
Ну що ж, добре, ану йди сюди.
Ей, кавун, ти навіщо так робиш? Постав мене на місце, я тобі кажу.
А ти думав, як я тебе буду звідси діставати? Ну що ж, друзі, я взяв його в руку і давайте спробуємо піднятися. Ось тут, як ви бачите, я вже поставив ґрунт, по ньому спокійнесенько спускаємося. Ну що ж, селян, відведу тебе прямо до села.
Та ти вже можеш мене тут спустити.
Ні, краще все ж таки донесу, щоб ти знову туди не заліз.
Ну що ж, цієї частини ліса вже немає, зате в нас є купа дерева.
Ну все, тепер ти в безпеці і більше ніколи так не роби.
Кавун, ти просив дерева, ми його добули дуже багато.
О, це добре, давайте мені його сюди.
Ось, тримай.
О, дуже навіть добре, але не виключаю, що вам ще треба буде добути його. А поки дивіться, я повинен зараз ось таким чином ставити блоки в ряд. Таким чином я накреслю розташування дамби. Як я і казав, вона повинна бути прямо навколо нашого села.
А наскільки високою вона повинна бути?
А ось це вже проблема, цього я точно не знаю. Ну я думаю, приблизно 30 або 40 блоків вверх.
Так це ж скільки дерева знадобиться, ти уявляєш собі?
Уявляю, але ж ви хочете врятувати село.
А не дешевше потім буде нове збудувати.
Ну на це ми витратимо ще більше часу, розумієте?
Ну добре, ми згодні, будуй дамбу.
Я буду її будувати, але ж ви також мені допомагаєте. Вас просто багато, ви можете одночасно і дерево добувати, і робити дамбу ще вище і вище, тому давайте. Поки я тут креслю цю лінію, також не сидіть без діла. І готово нарешті. Як ви бачите, я накреслив чітку лінію цієї дамби. І все, що залишилося, це зробити її вище, вище і ще раз вище. До речі, селяна, чому ви стоїте до сих пір на місці?
Так ти ж ще не сказав, що можна починати.
Та тут не те, що можна, тут треба у будь-якому випадку ось так підніматися та робити цю дамбу все вище і вище, якщо хочете, звичайно, врятувати село.
Та почули ми тебе, почули, слухай, а як ти гадаєш, купол цей зможе врятувати тварин від цунамі?
Цей купол, ні-ні-ні, він ж скляний і він просто не витримає.
Ну тоді зламай його зараз якось, щоб тварини змогли втікти хоча б та врятуватися.
Ну добре, добре, але бачите, піднімайте, піднімайте тоді цю дамбу. Я не вигадав кращого способу зламати цей купол, як просто взірвати його. Сподіваюся, тварини не постраждають. І ні, друзі, не постраждають. Але як ви бачите, купол вже потрохи-потрохи ламається. Тому давайте поставимо ще трохи вибухівочки Підпалюємо і одразу потрохи відходимо. І ось так, немає вже скла. Тому тварини можете тепер звідси тікати. Так, це був крутий зоопарк, але все ж таки цунамі зараз буде наближатися, і воно може вам нашкодити. До речі, дивіться, вже ось ці корови вибігли. Пам'ятаєте, вони хотіли на волю, а звичайно корова, здається, налякалася цю корову. Ну ви зрозуміли, вони ж різні. І ця на неї якось дивно дивиться, але ж добре, не дивись на неї дивно. Та й взагалі в мене немає на вас часу, тому знову ж таки ставимо вибухівочку і знову стається ось такий вибух.
Хлопці, ви що там так низько робите? Давайте піднімайтеся до мене. Та зараз, зараз, почекай, не так це і легко насправді.
О, я бачу, що у селян непогано це виходить, як ви бачите. Я думаю, що такої висоти дамби навіть може вистачити. Але ж, друзі, треба навколо це робити, і я не впевнений, що ми встигнемо. І, до речі, я вирішив ще тут поставити трохи вибухівки, щоб свинки, які літають, також змогли звідси вилетіти якось. І давай, давай, ось такий вибух, нічого собі. І як ви бачите, на цих тварин навіть вибухівка не впала. І як ви бачите, вони спокійно тепер звідси виходять. Ой, до речі, друзі, напишіть у коментарях, чи бачив ви коли-небудь таких дивних тварин у Майнкрафті. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, чи бачили ви коли-небудь таких дивних тварин у Майнкрафті. Можете написати ні, кавун не бачив, або так, кавун, звичайно, я їх бачив, бачу їх кожен день. Буде цікаво почитати ваші коментарі, тому обов'язково, обов'язково, друзі, їх залишайте. Слухайте, хлопці, бачу, що ви молодці, задачу зрозуміли.
Так, кавун, але нам дерево ще треба, зможеш його добути?
Добути дерево, ну що ж, добре, зараз спробую. Селяни, дивіться, я, якщо що, тут залишив скриню, а в неї складаю дерево, тому можете забирати та продовжувати будувати цю дамбу.
О, зрозуміло, ну все, йди давай.
Ого, подивіться, скільки вони тут виробили дерева. Не впевнений, що я також швидко зможу зробити саме так, як це зробили вони, але, друзі, я спробую. А вони нехай будують дамбу, а я буду спостерігати за тим, щоб вони це робили правильно, тому що вони це роблять в перший раз. О, друзі, подивіться, поки я добував багато-багато дерева, селяни вже побудували одну стіну. Давайте зараз підійдемо до цієї скрині. Так, все дерево вони вже забрали, тому забираємо скриню і йдемо до них. Ого, нічого собі, селяни, ви вже і тут почали непогано так будувати. Давайте тоді я вам одразу ось тут поставлю скриню.
Тільки клади туди одразу дубові дошки.
Ну добре, добре, зараз я візьму цей дуб і буду його одразу переробляти в дубові дошки. Ось таким чином, давайте, друзі, цим займатися. Подивіться, дуба було достатньо мало, а з дубових дошок скільки тут з'являється, просто неймовірна кількість. І зараз весь інвентар буде в них. Так, друзі, саме так. І тепер все це складаємо в скриню. Ну що ж, селяни, готово, і собі, до речі, трохи залишу.
Що, будеш також будувати?
Ну, звичайно, хочу спробувати, тому що я ще це не робив. Вони нехай з цієї сторони будуть, а я буду з цієї будувати. І дивіться, друзі, треба ось так підійти і ось таким чином підніматися, ставлячи дубові дошки. Давайте подивимося, скільки в мене займе це часу. Я навіть кінця ще не бачу, це достатньо довго, ну дійсно. Але ж зараз я більше половини вже зробив, як ви можете бачити, і нарешті. Ну так, слухайте, це не швидко, але я це роблю не один, тому я й не хвилююся про те, що в мене може щось не вийти.
Фух, кавун, давай ти вже сам добудуєш, тому що ми дуже втомилися. Нам тепер навіть складно встати.
Та селяни, ви чого? Ну ще трохи залишилося, ну ось, ще трохи. 3% всього лише не добудували.
Ну якщо це так мало, сам добудуй.
Ну що ж, добре, все одно вибору в мене немає, хоч дерево залишилося. Не треба його ще добувати. І та ось таким чином, друзі, починаємо потрохи підніматися, ставлячи одразу в два ось таких стовба блоки. Ось так, ось так і нормально. І ось майже, майже, друзі, закінчив нарешті і готово. Тільки стоп, почекайте, селяни, а як звідси спускатися?
Ну як ми по драбинам спускайся.
По яким драбинам? Я тут жодної драбини не бачу. Ви що, їх забрали?
Ой, напевно, що так, ну спробуй у воду стрибнути.
Так розлийте мені її, тому що я ніяк не зможу дострибнути туди. Вода занадто далеко від мене.
Зараз, зараз спробую встати, хоча ні, кавуни, просто не можу.
І не треба, я, здається, знайшов тут воду. Так, давай, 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 я зможу туди дострибнути. Не знаю, друзі, але в мене, здається, з'явилася ідея. Ми ж можемо ось так побудувати. І давай, давай одразу ось так стрибочок і готово нарешті. Тепер, друзі, ламаємо тут і спокійнесенько заходимо. Все, нарешті, друзі, ця дамба повністю готова. Сподіваюся, по висоті вона непогана. І підійде для того, щоб врятуватися від цунамі.
До речі, кавун, а цунамі воно далеко?
Ой, не знаю, я не дивився в той бік. Здається, цунамі повинно бути з цієї сторони. Тобто так, саме з цієї сторони воно буде йти прямо на наше село. Давайте якось піднімемося туди нагору. А я, друзі, драбини скрафтив, тому все нормально. Давайте за допомогою них зараз підніматися і зараз побачимо, де там те цунамі. Ось так, ось так, ось так, ось так і майже готово. Ну що ж, давайте подивимося. Стоп, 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 друзі, а я вже його бачу. Ось яке ж воно велетенське, як сильно воно розповсюджується. Селяни, селяни, цей, раджу вам підніматися до мене, якщо, звичайно, у вас є сили. Хоча я пам'ятаю, що у вас сил немає, тому можете не підніматися. Сподіваюся, що ця дамба врятує наше село від цунамі.
Ти чого, кавун, сили на таке в нас, звичайно, залишилися. Яке ж воно все ж таки велике, тобто ти дійсно, кавун, не збрехав.
Ех, ви самі піднялися так високо, а я думав, що ви втомилися. Але ж добре, ми молодці, ми гарно попрацювали, і тепер в нас є лише тільки один варіант. Чекати, чекати і ще раз чекати.
Слухай, а якщо висоти цієї дамби не вистачить, що тоді робити?
Я, якщо чесно, про це не подумав, слухайте, напевно, нам треба човни підготувати для цього.
Ну то зроби їх негайно.
Самі їх робіть, нічого собі як балакають.
Ну, будь ласка, в нас просто дошок вже не залишилося.
Та я б не сказав, що в мене їх якось багато, але ж добре, друзі, давайте поставимо верстак, відкриваємо і зараз крафтимо човни. Постривайте, напевно, якось ось так їх треба крафтити. І виходить, що скільки в нас їх тут буде, постривайте, ну всього лише 4. Так, на більше просто не вистачає, але ж добре. Якщо так порахувати, нас всього тут 8. А човна всього 4, тобто, знаєте, дві людини в один човен, нормально вліземо.
Ну, я думаю, що так.
Ну ось тоді передавай іншим селянам човни, а я собі ось тут один залишу, ти якщо щось зі мною стрибай в човен.
Добре, добре, як скажеш.
Друзі, чим ближче воно наближається, тим страшніше, тому що воно вже дійсно достатньо поряд. Мені здається, я вже навіть вудку зможу докинути, і ні, друзі, поки що не можу. Але дивіться, як можна рибачити.
Туди закинули вудку, ось так, ні, до речі, не долітає. А якщо ось так і так, прямо у воду, але знаєте, нічого не видно. А, тому що вона обірвалася, але ж добре, нічого страшного. Ще півхвилини і перша вода почне торкатися нашої дамби.
Кавун, мені вже трохи страшно.
Мені також, я стільки води бачив, знаєте, друзі, тільки на морі, ну типу серйозно. Але це не море, це просто цунамі, до речі, кидаю вудку у воду і так, друзі, можу ловити рибу. Це якось супер дивно, але ж дійсно можу. Клює чи не клює, не знаю, друзі, але вода ось-ось потрапить прямо до нашої дамби. Слухайте, ну по висоті, здається, все нормально, але бачите, ось там, друзі, далі цунамі трохи вище. Тобто поки що все це тільки під питанням. О, дивіться, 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 3, 2, 1 і все, торкнулося нашої дамби ця вода.
Ой, щось мені погано, хлопці, вибачайте, я поки спущуся.
Звичайно, звичайно, будь поки що там, а ми будемо дивитися на ось це. Я вже навіть стрибнути можу в нього, але, звичайно, друзі, робити я цього не буду.
Кавун, та тебе знесе, ти бачиш, з якою швидкістю воно рухається?
Звичайно, я це бачу, але потім все одно стрибну, тому що це прикольно. Ну що ж, друзі, ось і вирішальний момент, це найвища точка цунамі. І ось вона вже наближається до нас.
Ей, хлопці, чуєте, тут тріщина якась в дамбі, швидше всі сюди.
Зараз, зараз, почекай півхвилини, тому що треба перевірити взагалі, чи зможе ця дамба витримати цю воду. Сподіваюся, вода не перельється. І, до речі, друзі, здається, що все нормально. Я ось так зараз дивлюся, все дійсно нормально. Ось, ось, обережненько. Так, винирюємо, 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 друзі. Фух, як же це складно, фух. Здається, нормально. Бачите, ідеально ми по висоті побудували, просто нереально ідеально, до сантиметра.
Тріщина стає трохи більшою. Ей, ей, ви мене чуєте взагалі?
Так, селян, зараз постривай, ось таким чином скоріше спускаємося. Готово, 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 показуй. А, я бачу. Слухай, так це взагалі може привести до того, що вона взагалі зараз вся трісне.
Ну я ж вам про те і кричав, треба щось зробити.
Добре, що в нас тут дерева ростуть і можна було дубові дошки з них забрати, але це зараз не важливо, друзі. Ось таким чином треба зараз якось прибирати ці тріщини. Ось так, ще ось тут давайте поставимо і ось таким чином. Слухай, ну здається нормально, більше їх тут немає.
Треба ще з інших боків подивитися.
Так, зараз подивлюся, та слухай, тут такий, знаєш, масштаб цієї дамби, що одразу все видно. Та ні, все нормально. Про це точно можна не хвилюватися. Зате дивіться, друзі, як тепер виглядає наше село. Тобто, як ви бачите, навколо нашого села вода, а наше село захищається дамба. І, здається, непогано так захищає. Тобто можна точно сказати, що мета цього відео, вона виконана.
Слухай, Кавун, а як ми тепер взагалі далі будемо жити, навколо нас вода?
Ну як, дивіться, беріть ось таким чином вудку і починайте її закидати прямо у воду. Як ви бачите, тут ще й навіть клює, і я можу дістати рибу. Добре, не дісталося, це неважливо. Тому що в мене для розваг є ось такий човен, і на ньому я можу подорожувати кудись. Бачите, селяни, як це круто, ну мені дійсно таки подобається. Тому також беріть човни, тим паче, що вони у вас є, і розважайтеся.
А якщо серйозно, як ми далі тут будемо виживати?
Ну я ж кажу, дивіться, води в нас нескінченна просто кількість, про це можна не хвилюватися. Їжа, як завжди, на городах буде рости. У нас тут, як я побачив, є декілька тварин, їх можна розводити. Ну і плюсом до того можна рибалити та добувати також рибу, а чому б і ні?
Тобто ти вважаєш, що не все втрачено?
Єдине, що ми втратили, це багато територій, ну тобто ліси ось ці. До речі, ви ж хвилювалися, що ми вирубимо достатньо багато дерева. Так ось, в цьому дереві тепер, як ви бачите, взагалі немає ніякого сенсу, тому що воно тепер все під водою. Бачите, всі ліса тепер під водою.
Слухай, кавун, а скільки часу займе, щоб це цунамі зникло?
Слухай, не знаю, я розрахунки не вів, але мені здається, від декількох тижнів до року.
Тобто через рік аж тільки?
Ні, ну я думаю, що це також можливо. Ти ж подивись, яка тут глибина цієї води, це ж щось неймовірне. Тут висота як дев'ятиповерховий будинок, якщо чесно. Але ж добре, ми тут вже постояли, а тепер давайте спускатися вниз. Ось таким чином, і до речі, що там, селян, більше тріщин не побачив.
Ну я ось так дивлюся, та ні, кавун, здається, немає.
Ну ось бачиш, це був поодинокий випадок, тому все нормально. Так, на жаль, тепер в ліс не сходиш, та кудись, знаєте, в якесь інше місце. За межі цього села я маю на увазі. Але ж добре, друзі, зате ми врятували наше село, в якому я кожен день, абсолютно кожен день знімаю свої відео. І я вважаю, що це вже великий-великий успіх для нас. Ну і що ж, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення!